І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць е, заробляєте собі кошти. Я такий: о, мене відос собрав, клас. І ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна оця система. Я тільки дивлюсь, о, хтось зареєструвався. А ну на сайт зайду, провірю. Зайшов на сайт, дивлюсь на сайті. О, він ре- реально зареєструвалось. О, триста доларів я заробив. Це що, дванадцять тисяч гривень чи одинадцять? Чи скільки це? Більше? тринадцять чи чотирнадцять, до п'ятнадцяти, чотирнадцять тисяч гривень це. Ого, от это да, я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі мені дзвонить хтось там, оце В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли, ви в ефірі. <gasps> Серйозно, та ви що? Та? Ну не виграли, а заробили грошей. Ми вам хочемо перевести. Я дивлюсь, гроші реально мені поступили. Думаю, блін, неужели наконец-то воно це працює? Це те, що ми чуємо, я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну давайте я от вообще, я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Да, но для цього вам треба, ну, не делать то, що ми кажемо, або забити на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або, ну, не, не буде такого, щоб, поняли, ви оце купили триста, ми вам нічого не должны. Ну, щастя подарувати ваше життя за триста доларів. Ми вам можливість даємо, унікальну, реально робочу.